Пряма трансляція. Трошки поломки, тому зараз, вибачте, мушу трошки затримати пряму трансляцію, а саме перекину. Все ж таки все. Вибачте, будь ласка, вибачте за такі невеличкі затримки на пару секундочок. Будь ласка, тут невеличкі затримочки. Що ж, сьогодні ми будемо говорити так. Ага. Тут взагалі-то невеличкий процес, а саме невеличкий процес трамвая, що він собі заїжджає туди. То такий процес, коротше. Ви заходьте, слухайте, що я, які мої самі майбутні плани. Я буду взагалі-то зупинятися над вибором, а ви мені допомагайте з вибором. Дякую за увагу. Ви можете мені навіть пропонувати, якщо ви хочете. Що ні, не пропонуйте. Вас ніхто, на жаль, не заставляє, це ніяке для вас не пекло. Оце взагалі-то така модель трамвая є. Ладно, перша людина є, дуже дякую. Дуже сильно дякую. Пишіть якісь ідеї для третьої серії. Третя серія, я би хотів зробити лазерна корекція. Якщо ви погоджуєтесь з цією ідеєю, пишіть так. Якщо ні, пишіть ні. Так, дякую. Ноль людей. Третя серія може бути лазерна корекція зору. Я думаю, третя серія буде лазерна корекція зору. Так. Коротше, я не знаю, що це таке. Нащо взагалі цей трамвай поїхав тут, але він, певно, трамвай мав пропустити. Так, коротше, він має трамвай пропустити. <laughs> О, господи мій, я ще такого не бачив. Два трамваї там. Два трамваї там. Ви що, здуріли? Ви що, з тими трамваями здуріли? Ще один трамвай приїхав. Приїхав, ще один трамвай треба пропустити. А оцей трамвай треба пропустити. Я поняв, що треба той трамвай пропустити. О, трамвай. Два трамваї там уже. А треба тільки той трамвай пропустити. То що таке за зміна? А вам теж туди? А ні, не туди. Понятно. Ну да, два трамваї, два трамваї. Що тут два трамваї роблять? Я ще такого взагалі ніколи не бачу. Ну, на стрічок таке життя буває, деколи таке. Так, ну, поїхав собі. Дуже швидко. А коротше, подивимось, як то все буде виглядати з цієї зупинки. Та-та-та. Може, я вже почну зараз виїжджати. Давайте подивимось. Я тільки до зупинки встану швиденько. Я думаю, вони зараз вставати швидко не будуть виїжджати. Я думаю, що? Та що я думаю, що? Та що, аж два трамваї там. А я що казав?
А я що казав? Вже два трамваї там. Один трамвай виїжджає. Ну, та логічно, що зараз той трамвай приїде. Логічно, що зараз той трамвай приїде. Приїжджає той трамвай дуже швидко. Та в неї щось взагалі така дуже швидка зміна. В неї вже всі віки. Ага, правильно. Тут той трамвай туди ховається. Бо зараз буде виїжджати той трамвай. Давайте подивимося, як це все деталі зараз буде виглядати. І як це так? Три трамвая на кінцеві. Я думаю, цей момент вам кожному сподобався. Я надіюсь, нічого такого поганого не буде, бо він буде набагато менше, десь 2 хвилини, я думаю, що 3 хвилини. Я ще серію знімати. О, виїжджає, виїжджає. Виїхав вже той самий. Короче, ладно. А чого він виїжджати не хоче? А він, видно, навіть виїжджати не хоче. Цей трамвай не хоче виїжджати. Ні, цей чекає, поки оцей приїде. Наступний трамвай. Так, ні, ні, вибачте, вибачте. Що таке тільки що було? То що ж таке з моїми руками тепер? Так. Ой. Чому вона кричить? Напевно, то певно водійка трамваю. Так. То що було? То водійка трамвая. Така зла і все. Певно, не хоче, щоб я її знімав. Я її навіть чекаю, я собі огляд роблю. Так. Показую вам конструкцію трамвая. А трамвай спішить, за 4 хвилини має встигнути все. І відпочити, і все. Ладно. Ага, ну та я думаю, два трамваї в одному. Да. Ага. Вчить її. Вчить. Правильно. І зараз буде. Зараз прийде. Зараз прийде. Зараз прийде і зараз може бути. Зараз може статися. Хтось мені точно зараз буде дати шоколаду. Я колись хотів зняти, як цей там один трамвай там, один трамвай. Але ніколи не думав, що аж два трамваї мають бути. Аж два трамваї мають бути.
Ні, ну, якби ще одну лінію зробити. Я би ще одну верхню лінію зробив. Коротше, ладненько, давайте поговоримо про серіалчик. Мій серіал, звичайно, буде по темі дуже добрий. І серіал мій вже наразі серіал буде все ж таки добре. Так, коротше, ладно, я понял. Менше 20%, щоб телефон зараз заряджати. Так, що до того? Я не знаю. Бо він ще має бути там трамвай приїжджати. Так, так. Тож добре. Добре, ладно, зараз подивимось, що ми будемо робити, якби не було контролю, якби взагалі ви би самі подивилися. То слухайте, зараз графік. Графік моїх днів. В суботу вийде один тролейбусний маршрут. Я не знаю який, але я вам не буду казати. Я знаю який, але казати я вам 100% не буду, тому що це ідеальний секрет для всіх ваших підписників. Давайте ще подивимося, перед тим, що туди їхати. Давайте. А давай, ну так. А табличка брехати не буду, бо тому що там пише за хвилину. Так, коротше. Ні, трамвай не хоче приїжджати. Хоче, хоче. Ладно, коротше. Трамвай виїхав. Тільки що виїхав трамвай. А зараз я хочу єдине, це щоб ви підписалися зараз на канал і поставили лайк. Трамвай поїхав, послухався сонячний, води полетів. Коротше, ладно, тут уже прикольний трамвай. Він вже приїхав перед тим, як почалася трансляція. Звичайно, що він якраз тоді вже їхав. Коротше, ладно. Давайте я вам так скажу. Наразі з цими водіями трамваїв може все бути. Контролери, маршрутки, парки. Тому давайте якусь серію з контролером. Але за початку слухайте графік. В неділю вийде найкращий ресторан Львова. Найкращий. Я вже людей понеділок, сьогодні вівторок питався. Ті, хто жили на Коновальця, знають. Знають, що я взагалі-то Знаю, що я їх питався. Я багато де питався, я навіть в магазин заходив питатися. Але втік. Ви знаєте що. Казати того не треба. Бо сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця. Так, 2 дні тому дня народження, це взагалі так екстремально вже. Тому що Тигр взагалі-то зараз знаходиться в Одесі, і тому він може приїхати тільки 4 серпня. А чого не 3-го? А чого не 3-го? Емік. Да, чогось логічно не 3-го, а 4-го. Квитки! Він сказав, квитків не було. Ой, квитків не було, так квитків не було. Коротше, знаєте, зараз я вам зачитаю, кого я запросив. Запросив я Іллю. Ще хотів запросити, мав запросити Матвія і запросив його. А він сказав, що він на відпустці і його теж не буде. Тьху! Блін. Не буде, так не буде. Змирися вже з тим. Вирішив запросити. Рома буде. Артур буде. Ледве знайшов номер цієї мами Артуру, чи сестра там. Коротше, подзвони, бо там в нього важка ситуація, ладно, не про то. Я сказали, що він буде. Аня, моя сестра, буде. Вона навіть в своєму каналі писала. Так, коротше, не казала. Не буду я їй якраз в телеграм писати, звичайно, тому що це її особисті кордони. Це її особисті кордони, тому я їх порушувати не буду. Її кордони. Але звичайно, що я її запросив цього року. Минулого року не можна було. Давида теж, але він мені ні одної відповіді взагалі не дав. Тому що ж, не буде його. А якщо буде, не той момент буде. Не знаю. Він мені точної відповіді не написав. Ладненько. За подарунки, ладно, я зроблю точно. А я думав, вівторок буде третя серія. То ще й в цей день не можна третю серію випускати. Дивіться графік, дивіться, дивіться графік. Огляд подарунків буде в якомусь випадку. Ні, понеділок. 100% вівторок, ладно. Ладно, змиримося, вівторок буде третя серія серіалу буде в середу. Не пізніше, не раніше. Буде в середу. Може, вже наразі додому повертатися. Хоча ще не дуже хочеться. Але давайте я вам покажу, де знаходиться той самий легендарний Епіцентр. Тож поїхали, давайте я вам покажу. Там і Цезар є, там все є. Що ви собі смачне купили би, там все є. Добре, поїхали. Так, коротше. Завтра я стрім не зможу провести, тому що я завтра буду тата. Тата я стріми не дуже провожу. Так, а то вже не проблема. Коротше, від завтра стрімів не буде.
Єдине, я думаю, що сьогодні ще й вечором якийсь стримчик випущу, бо я ж не хочу завтра без стрима бути. Завтра стрім буде. 100% завтра стрім буде. Тож поїхали вже в той самий Епіцентр і там закінчимо відео та й поїду додому вже. Їм показувати, де я живу, не збираюся. Коротше, в середу була невеличка проблемка. Да, в середу було перше випробовування. Перший стрім випробовувалося 15:30, а так уже випробовувала година, там я не встиг попрощатися. Звичайно, я думав, що зробити стрім на 2 години, але то вже буде перегиб. Бачу, що мій телефон на годині 10 хвилин. Вирішило мені, що ні. Ладно, давайте я все ж таки вам вже той графік скажу. Добре? Добре, я вам скажу вже той графік. Ні, менше півгодини буде стрім. Ні, стрім менше півгодини буде. Бо я вже втомився тримати телефон на руці. Хоча ладно, ладно. 30 хвилин буде знаходитися стрім. Ой-ой-ой! Щось я не те зробив. 30 хвилин буде стрім. Менше 30, ладно. Давайте я вам скажу. В суботу буде тролейбусний маршрут. Тролейбусний маршрут якийсь. Який маршрут тролейбусу, я вам не скажу. Але я вже все зробив. Йой-йой! Ой, господи! То що ж таке було тільки що? О, господи. То було тільки що зле. Та ви бачили взагалі такий удар чи ні? А, ну. Догрався я з тими стримами. Ух. Та треба тата буде нове скло попросити. Ну, я думаю, що то вже після того скла рік пройшов. То вже тата попрошу новий. Ні, хоча 9 місяців пройшло, але все одно треба вже буде новий просити. Коротше, ні, треба новий буде попросити, бо то не те скло, яке я дуже хотів. А тато каже, потім куплю, потім куплю. У вас теж є такий тато? Якщо є, пишіть в коментарях. Коротше, ладно, не будемо скарги давати. В неділю буде огляд найкращого ресторана Львова. Саме так, найкращого ресторана Львова. Найкращий ресторан Львова вийде. Звичайно, що вийде найкращий ресторан Львова. Може, ще найгірший ресторан Львова. Найкращі людей. Я понеділок та вівторок, як я вже вам казав, я питався в кожну людину, кожну божу людину. Добрий день, виберіть, будь ласка, будь-який ресторан. Ладно, ладно, то жарт. Ні-ні, нічого, нічого. Коротше, питався так людину. Добрий день, вибирайте будь-який ресторан Львові, який вам подобається. Це, звичайно, дуже легка робота, найлегша. Але зарплати я ніякої не отримала, але зато дізнався, що найкращий ресторан.
Привіт, а який твій улюблений ресторан у Львові? Не знаю. Деякі казали, не знаю, деякі кажуть, ресторан Бургер Кінг, ресторан KFC. Багато відповідей було. Навіть чи недавно було, навіть Макдональдс. Ні, ну я думаю, ви точно не дізнаєтеся, тому що я вам не скажу до 3 серпня 9:00. Навіть якщо не буде 100 підписників, все одно випишу це відео. Бо я обіцяв, що я їх випишу. Я обіцяв, що огляди ресторанів не закінчаться. Ви проголосували, значить, робота має бути виконана. Ну, логічно ж. Логічно, що має бути виконана. Тобто можна було ще іншою дорогою, але я думаю, це буде швидше. Скоріше за все. Ні-ні-ні. Машини так добре нема. Ладно, не дуже хочу розбиратися з півгодини. Так, давайте щодо понеділка. В понеділок вийде взагалі-то трамвайний маршрут. Всі трамвайні маршрути від А до Я. Там буде 1, 2, 3, 4, 7, ой, 6, 7, 8, 9. П'ятірки нема. Я вам кажу одразу, її не буде. Бо ніхто її не знає. Там абсолютно всі маршрути будуть. Відео я вже зробив, коротше. Ще тільки треба його викласти, бо я вже його змонтував. І взагалі-то вівторок вийде огляд подарунків на моєму каналі. Що мені подарували? Абсолютно всі подарунки. І буде огляд. Це я буду знімати в неділю вечором. В неділю вечором так. Скажіть мені, будь ласка, як мені з цим стовбом бути? Відповідь ніяк, але хоча як тут можна. Але це дуже легко. Тут зі швидкості не поїхати, тому що тут буде дуже сильно. Так, ладно, я вам поки майже показую. Так, це взагалі вулиця Кульпарківська, там, де я робив той самий пранк з салатом. Вітаю вас! Через місяць в школу! Так, через місяць в школу. Через місяць в школу. Ніяке ні. Ми йдемо в школу. Так, так. За окуляри, чого я в окулярах, це взагалі-то причина. Так, коротше, я хочу вам сказати, в другій серії мав бути спойлер за те, що в мене міопія. Але оператор вирішив того не зняти. Я її приб'ю. Я це кілька сьогодні завтра. Боже, це що було? Це було зі...
Кінець зіпсованої серії. Це було майже зіпсована серія. Кінець зіпсованої серії. Це був кінець. Просто ви можете побачити, що наша лазерна корекція, якщо навіть причини нема. Якщо нема причини. Ну, через що? Як він говорив? Мені прийшлося абсолютно все переробляти. Ото було зле. Так, ладно. Давайте зараз. Короче, так, зараз швиденько, зараз йдемо. Зараз, вибачте, будь ласка, вибачте. Коротше, ладно. Тут експерт лікарні є. Можна записатися навіть до окуліста, як я. Офтальмолог. Навіть. Виклик лікаря додому, масаж, реабілітація фізичне. Добренько, давайте. Тут у нас без вихідних. І кожен день все добре працює. Так, вони думають, ну, та гарне відео, так. Ой-ой, ой-ой, головне.